Доброго здоров'я, друга декада жовтня. Сьогодні обіцяли дощ і схоже на те, що він буде починатися. Але може ми ще до того щось назбираємо? А поки помилуємося грибним достатком. Псатірела водолюбива. Подивіться, скільки її тут висипало. Навіть схожа чимось на літній опеньок, проте це не він. Запах не той. У псатірели довга ніжка. Так, треба там діставати. Ось така довга, навіть трошки буває покручена, біла, всередині вона порожня. Гриб вважається неїстивним із-за поганого присмаку, але отрути в ньому не знайшли. І треба зазначити, так, відійди, відійди, поламаєш грибочки. Що псатірели тут було дуже багато, вона росла отам на колодах. Колоди були геть обліплені грибом, але вони зараз уже потрухли. І я вважала, що <laughs> цей гриб пропаде тут разом з тими колодами. А він знайшов вихід, кмітливий грибок, перемістився туди, де йому комфортно. Ідемо далі, Мухтар. Як же добре сьогодні в лісі, тихо, безвітряно, спокійно, гарно. Запах прілого листя. В цьому сезоні багато слизовика лікогали. Він має вигляд отаких рожевеньких кулючок на колодах, на деревині. Йому приписують страшні злочини. Буцімто колись лісники занесли його спори на своїх чоботях до міст, і там ті спори викликали рак. <laughs> Мікологи це сприймають як просто якийсь маразм. Я казала, що лікогали цей рік достатньо. Багато. Ось вона, яка гарна та пишна на цій колоді. Її ще називають доволі зловіще вовче вим'я. Вся колода в лікогалі.
Ось тут на залишках пенька росте міцена ковпаковидна. Вона рубчаста по всій шапинці, сіренького кольору. Деякими вона вважається їстивною, деякими вченими, деякі не радять її вживати. Ми перевіряти не будемо. Ось така вона з-під низу, з білими пластиночками. Що ти заважаєш мені? Не чіпай той гриб. Нарешті перед нами їстивний після відварювання грузлик горбкуватий. Так-то я їх не беру, але <laughs> сьогодні грибів багато, а з'їсти можна поки що лише його. Ось як у нього пластинки спадають на ніжку. Виразний горбок в центрі шапинки горіхового кольору, горіхового запаху. Беремо. Якщо не знаєте грибів, залишайте їх в лісі. Ще один грузлик горбкуватий. Вискочили вони. Сприятливий для них час. Мухтар. І там щось на пеньку. Міцена ковпаковидна і опеньок сірчано-жовтий. Опеньки цегляно-червоні, як гарно викохалися тут. Величенькі, гарні. З-під низу вони ось такі зеленкуваті трохи. Ну як мені тебе утримувати? Який ти неслухняний. Їх можна їсти після двократного відварювання, але я ще до того не дійшла. З соком, кашицею, опеньок цегляно-червоний роблять косметичні креми. Дуже дорогі. Там багато гіалуронової кислоти, корисної для шкіри. Ось тут такі приємні грибочки з приємним запахом.
Пластинки не прирослі до ніжки. І це колібія лісова. Що можна сказати про цей гриб? Він, так би мовити, незрозумілий, дуже мінливий, має мінливий колір. Я його пізнаю тільки навесні, коли він біленький, і беру. І в лісі поряд з луговими опеньками. Він теж росте другої форми, <laughs> ніж оцей, тобто більш великий, сіріший гриб. А зараз, звісно, брати не буду. Такий мінливий гриб, мабуть, добре пізнають тільки мікологи. У нас сьогодні збір грузлика горбкуватого. Завжди хотіла його спробувати, але ніколи руки не доходили. І ось сьогодні зірки зійшлись. Клітоцибе гібба по латині. Як гарно перемалювала осінь клени в жовтий колір. А цей клен ще на стадії розмальовки. Частина листя зелена, а частина жовта. Пройшли з Мухтаром трохи далі і бачимо несправжню лисичку. Цей гриб точно як справжня лисичка. Нема спасу з цією собакою. Оранжевого кольору, так само оранжевий він зі споду, як і лисичка, проте лисичка товстіша, не така в неї тонком'яса шапинка, ніжка у лисички коротша, товща. А ця лисичка не справжня. Клітоцибе орантіатіка латиною з'являється дуже-дуже пізно, коли справжні лисички уже не ростуть. Що лисичку несправжню, що цей гриб мухомор цитриновий теоретично можна їсти. Але практично їх ніхто не збирає. Лисичка несправжня або оранжева гриб несмачний, а мухомор цитриновий майже копія блідої поганки. Ось гриб дорослий і відрізняється від блідої поганки тільки тим, що у нього немає вольви, у нього в основі ніжки якби горщечок прирослий, бульба, потовщення. І на шапинці в нього ось такі геометричні луски. Але хто там буде розбиратися? Геть бліда поганка, хай вона залишається в лісі. Вже Мухтар тут побігав, поперевертав грибочки. Гарна знахідка. Дощовик звичайний чи дощовик перлиновий. <laughs> Свіженький. Ось на пальцях залишаються крупиночки від нього, як перлинки. Латиною цей дощовик називається лікопердон перлатум. <laughs> В кожній мові є слова, які в нашій рідній мові звучать непристойно, але ми ставимося до цього з розумінням. Чи не так? Я дощовички смажила, е, ну так, кажуть, з них добрий суп, я вже трошки насушила. І ось будуть, будуть мені <laughs> ще на сушку. І такі невинні очі, якби він шкоди не робив. Дощик то пускається, то перестає, небо геть набурмосене, треба йти додому.